Скажіть, будь ласка, яка ситуація нині на Бахмутському напрямку і які зараз завдання виконують бійці 3-ї окремої штурмової бригади?
Наразі на правому фланзі йдуть постійні наступальні дії. Я зараз кажу не тільки за нашу бригаду, а в цілому на профланг. Але треба зазначити, що з обох боків, тобто і ворог намагається штурмувати, і ми просуваємось. Ну, треба зазначити, що ворог штурмує саме через погані позиції, які у нас зараз є, яких щоб штурмувати, щоб надати можливість чи зменшити потенціал наших наступів, але у них нічого не виходить з точки зору просування. А у нас потихеньку є успіхи. Ну, для військової бригади ми зараз працюємо в меншому, скажімо так, обсягах роботи, тому що наша задача була по серйозному штурму, це Андріївка, а зараз ми допомагаємо іншим бригадам.
Пане Олександре, трохи переривалося з'єднання, коли ви говорили про позиції. Чи можете повторити, наскільки я зрозуміла, у нас погані позиції?
Ні, зараз після того, як були взяти Андріївка, Кліщіївка, так, у нас хороші позиції, якраз це залізна дорога, а от ворога після дуже погані позиції для утримання.
У ворога. Чи намагаються зараз окупанти повернути ось ці позиції, які нам вдалося відвоювати, звільнивши, зокрема, Андріївку, чи продовжують вони штурми? Все ж таки маємо проблеми зі з'єднанням. Розуміємо, що польові умови, як тільки так, вже спробуємо ще раз доєднати Олександра Бородіна.
Регулярно.
Якщо почули запитання, прошу, будь ласка, ваша відповідь.
Так, вони це піхотні штурми з меншим залученням техніки, але з великим залученням авіації, артилерії, як вони, власне, робили до цього. Але якихось успіхів вони не досягли.
Так само сили оборони повідомляють про те, що росіяни готуються відходити до траси Горлівка-Бахмут, яка перебувала під вогневим контролем Збройних сил України. Зважаючи на цю інформацію, чи відкриваються у нас якісь нові можливості для ураження ворога?
У нас зараз є можливість досить непогано для ураження тилових, у нас знову ж кажу про в цілому збройному силам, тилових об'єктів підвозу БК, артилерійського підвозу БК, авіаційного. Це дуже сильно впливає на конкретно фронт, на нуль, тому що треба зазначити, що основна їх наразі сила – це авіація, артилерія і БПЛА. Сам піхота у нас у них досить низько мотивована. Відповідно, якщо у них в авіації і в артилерії будуть проблеми з постачанням БК, з постачанням ремонту.
Будемо намагатися іще раз долучити пана Олександра. Все ж таки бачимо, що переривається з'єднання, однак надзвичайно таки хочеться почути коментар, почути інформацію безпосередньо зі східного напрямку. Пане Олександре, якщо мене чуєте, продовжуйте, прошу.
Так, вас чую. У нас зараз, як у Збройних сил, дуже непогана ситуація з ураженням їх тилових частин, а саме боєкомплектів, місць зосередження авіації, а саме це їх основна сильна сторона, не піхота. Як тільки їх сили та засоби авіаційні, артилерійські будуть зазнавати проблем в озброєнні і в постачанні БК, це напряму буде відображатись на успіхах наших на фронті.
З цим зрозуміло. Ще до однієї інформації хотіла перейти. На Бахмутському напрямку Збройні сили повільно, але впевнено просуваються на відстань від десятків до сотень метрів. Про це повідомив нещодавно в інтерв'ю начальник прес-служби Східного угрупування військ ЗСУ Ілля Євлаш. Ось такі просування від 10 до сотень метрів. Від чого вони залежать і чи вдається це робити тенденційно кожен день, чи, власне, таке відбувається рідко зараз?
В цілому це відбувається стабільно. Треба розуміти, що такими малими кроками ми намагаємося зберегти максимально наших воїнів. Тобто через щільність мінування, це одна із особливостей, які є, саме такими маленькими кроками, тобто кожен штурм – це підготовка, це розмінування, це планування. Намагаємося зберегти максимальну кількість життів і здоров'я наших воїнів, тому вони такими маленькими, але покроково, покроково, покроково. Тут вдарили трішки нижче, вище, ну і таким чином постійно, постійно виснажуємо Супротивника, але при цьому робимо це невеликими кроками задля збереження життів наших воїнів.
Пане Олександре, надзвичайно вдячні вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Передавайте вітання побратимам, успіхів вам і загалом підрозділу. Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на прямому зв'язку.